Якщо офіційні урочистості за участю представників влади пройшли спокійно, то вже з ветеранами та лівими не зовсім. Масових сутичок, як ми вже казали, не було. Усі охочі побували на пагорбі слави. Щоправда, уникнути нагнітання ситуації з різних сторін не вдалося. Як все було, бачила Юлія Манько.
Без сутичок, бійок чи розгортання червоного прапора. 9 травня у Львові за останні кілька років, як на диво, пройшло спокійно. Переможці чи все ж окупанти? Комуністи та націоналісти знову взялись з'ясовувати правду. І хоч цьогоріч кулаками не махали, однак голосу не шкодували. Та все ж хто є хто, вирішували недовго. У справу втрутились ветерани.
Давайте будемо жити в такому мірі, щоб я мог вислухати вас, а ви мене, але за петельки один другого не брали, бо у нас є мова, де розум можна об'яснитися.
Так і не знайшовши правди, ветерани та представники лівих приступили до церемонії вшанування Дня перемоги. І тут на горизонті з'явились правоохоронці, щоправда, лише для охорони учасників заходу. Так, десяток ветеранів охороняло кілька десятків людей в погонах.
И почтим память минутой молчания.
Загалом спокій Дня перемоги у Львові охороняли більше тисячі міліціянтів. Не втручались в процес і націоналістичні сили. Щоправда, лише під час спроби розгортання червоного прапора кілька міських депутатів таки подали голос. Натомість правоохоронці запевняють, жодних домовленостей між ними та політичними силами не було.
Я не політик, я міліціонер, ще раз говорю. Я не домовляюся. Якщо я маю з кимсь перемовний процес або спілкування, то це не значить, що я домовляюся.
Страх в сторону, незважаючи на ситуацію минулих років, бажаючих вшанувати ветеранів не зменшилось.
Я не можу, допустим, не прийти і не поклонитися праху і нашому Кузнєцову, і тут полеглим. Те, що у мене в пам'яті, як дитина війни, у мене в пам'яті все залишилося.
Мирно вшанували, мирно розійшлися. 9 травня пройшло у місті спокійно, без будь-яких ексцесів та сутичок. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.